Всім привіт! У цьому відео ми створимо анімацію логотипу, що складається із частинок, не використовуючи ніяких додаткових плагінів. Буду вдячна вам за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. Створюємо нову композицію, називаємо її logo. Розмір тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, тридцять кадрів в секунду, тривалість чотири секунди. Перетягуйте сюди ваш логотип у форматі P N G. За потреби ви можете змінити розмір логотипу за допомогою Scale, натиснувши S на клавіатурі. Зробимо логотип яскравішим за допомогою кривих. Для цього переходимо у вкладку Effects and Presets і знаходимо ефект Curves. Створюємо ще одну композицію, називаємо її Logo Main. Перетягуємо сюди щойно створену композицію logo. Зараз ми будемо малювати коло, яке повністю перекриє наш логотип. Для цього знімаємо виділення з будь-якого шару та обираємо Ellipse Tool. Stroke нуль, колір не має значення, так як його видно не буде. Вмикаємо Title Action Save. І починаємо малювати з центру композиції коло, затиснувши контрол та Shift. Обираємо Selection Tool. Відключаємо Title Action Save, додаємо на Shape Layer ефект Turbulent Displace. Complexity встановлюємо десять. Переходимо на першу секунду, виділяємо Shape Layer, натискаємо S на клавіатурі і ставимо ключ у Scale. Переходимо на нульовий кадр, Scale встановлюємо нуль. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять. Знаходимо параметр Track Matte. Якщо у вас не так виглядає ця панель, натисніть еф чотири. У композиції logo Track Matte змінюємо на Alpha Matte. Створюємо ще одну композицію, називаємо її Main. Перетягуємо сюди композицію logo. Зараз створимо фон, натискаємо правою клавішею миші, обираємо New Solid. Перетягуємо вниз цей шар. Додаємо ефект Gradient Ramp.
Ramp Shape змінюємо на Radial Ramp. Маркер одного кольору встановлюємо по центру. Зменшуємо композицію, маркер іншого кольору опускаємо набагато нижче. Ramp Scatter встановлюємо двісті та обираємо кольори, які підійдуть до вашого логотипу. Виділяємо композицію logo та додаємо ефект Ball Action. Переходимо на другу секунду. Ставимо ключ у параметра Scatter, Rotation, Twist Angle, Grid Spacing, Instability State. Зараз ми розберемо поступово усі ці параметри. Виділяємо композицію, натискаємо U на клавіатурі, щоб розкрити всі ключі. Для того, щоб частинки у мого логотипа були якомога меншими, я Grid Spacing встановлю нуль. Переходимо на нульовий кадр. Параметр Scatter відповідає за розсіювання наших частинок. Instability State відповідає за їхню хаотичність та розмішування між собою. Rotation відповідає за обертання, а Twist за скручування. Я зараз відміню всі ці параметри. На нульовому кадрі Scatter встановлюємо п'ятсот. Анімація Rotation у мене буде по осі Y, так само як і анімація Twist. Rotation встановлюємо п'ять повних обертів, Twist Angle три. На нульовому кадрі Grid Spacing я встановлю одиницю. І таким чином частинки у мене будуть трішки більшими спочатку. Instability State один повний оберт. Виділяємо всі ключі, натискаємо еф дев'ять. Виділяємо ключі у параметра Scatter і Rotation, переходимо у графіки, виділяємо і рухаємо вліво. І у параметра Instability State так само переходимо у графіки і рухаємо вліво. У нас зараз виходить ось така анімація. Коли логотип завершує формуватися, ми бачимо, як впливає параметр Twist Angle. Розібравшись з усіма цими параметрами, ви можете самостійно, на свій погляд, їх налаштовувати та коригувати. Переходимо на нульовий кадр. На композицію logo додаємо ефект Motion Blur.
Коли частинки рухаються, цей ефект додає розмиття. Параметр Motion Blur встановимо на значення три. Додамо ще один ефект Camera Lens Blur. На нульовому кадрі радіус встановлюємо десять і ставимо ключ. Переходимо на першу секунду. Радіус встановлюємо нуль. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять. Переходимо на першу секунду та двадцятий кадр. Перетягуємо композицію Logo Main та натискаємо ліву квадратну дужку, щоб наша композиція примагнітилася до повзунка. І коли наш логотип завершує формуватися, розкривається наш логотип без частинок. Переходимо на другу секунду та десятий кадр. Виділяємо композицію logo, натискаємо T на клавіатурі і Opacity ставимо ключ зі значенням сто відсотків, переходимо на десять кадрів вперед і Opacity ставимо нуль. На каналі вже є туторіали по створенню анімації логотипів без плагінів, залишу їх у підказках. А якщо у вас є побажання щодо тем наступних відео, пишіть, будь ласка, у коментарях. Додамо тінь до нашого логотипу. Перетягуємо композицію logo, переходимо на першу секунду та п'ятий кадр, натискаємо ліву квадратну дужку. Тінь може бути як темно-сірого кольору, так і під колір вашого логотипу. Обирайте на свій погляд. Додаємо на цю композицію ефект Fill, щоб пофарбувати цей логотип. Також додаємо ефект Fast Box Blur і ставимо значення сто. Виділяємо композицію з тінню та натискаємо еф чотири, доки не з'явиться у нас параметр три ді Layer. І для цієї композиції ставимо позначку. Таким чином, цей шар ми зробили в три ді. Натискаємо А на клавіатурі, щоб розкрити Rotation. X-Rotation встановлюємо мінус дев'яносто.
Беремо за вісь Z і опускаємо нижче. Зменшимо масштаб, натискаємо S на клавіатурі і Scale встановлюємо шістдесят. Переходимо на першу секунду та п'ятий кадр, де починається у нас ця композиція. Натискаємо T на клавіатурі, Opacity ставимо нуль. Встановлюємо ключ, переходимо на другу секунду, коли у нас вже логотип повністю сформувався, і Opacity ставимо сто. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять. І ми бачимо, що коли формується логотип, з'являється тінь. Після того, як логотип розкривається, я ще хочу додати блиск на наш логотип, який буде пролітати по діагоналі знизу вверх. Виділяємо верхню композицію Logo Main та додаємо ефект Light Sweep. Переходимо на другу секунду та восьмий кадр. Беремо маркер і тягнемо вниз, там, де буде починатися наш відблиск. Ставимо ключ. Переходимо на одну секунду вперед. І перетягуємо цей маркер, як буде летіти у нас відблиск світла. Виділяємо композицію, натискаємо U, виділяємо наші ключі, натискаємо еф дев'ять. Переходимо в графіки і рухаємо вліво. Якщо ви додасте ще звуки до вашого логотипу, то анімація стане кращою. Наша анімація готова. Ви можете покроково її повторити або звернутися по допомогу за контактами, що вказані в описі до цього відео. Якщо цей туторіал був для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І дякую вам за перегляд!